Добре, говори. Ти ближче.
Добрий день, колеги. Сьогодні в нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, житлово-комунального господарства, комунальної власності. На порядку денного в нас є двадцять три запитань, питання. Е, є в нас кворум, бо є члени комісії, які можуть голосувати для того, щоб прийняти рішення. Е, голова комісії, секретар, прошу розпочати роботу комісії.
Так, прошу голосувати за порядок денний. Порядок денний маємо на руках. Ознайомилися. Надіюсь, прошу голосувати. Хто за порядок денний?
Одноголосно. Так, перше питання про затвердження статуту комунального підприємства «Милосердя» у новій редакції. Марія Ліщук доповідає.
Прошу внести зміни в статут комунального підприємства «Милосердя», а саме пункт один шість вкласти текст наступній редакції: місце знаходження підприємства сорок сім вісімсот один Україна, Тернопільська область, Тернопільський район, селище Підволочиськ, вулиця Шептицького, будинок чотири. Та затвердити статут комунального підприємства «Милосердя» в новій редакції, що додається.
Тільки зміна місця знаходження. Юридична адреса.
Тобто там, де було СМТ, стало селище, там, де був індекс сорок сім вісімсот, став сорок сім вісімсот один.
Селище.
Бо індекс сорок сім вісімсот належить селу Мислова.
Волочиський район села.
Угу.
Так.
Так, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно. Так, про затвердження акта оцінки вартості нерухомого майна меморіалу Герої не вмирають. Олег Тадевич.
То так, ми зробили комісію, оцінили вартість нашої доски тої меморіальної. Вартість становить сто сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Оцінили, і так би ми взяли себе на баланс, що могли далі проводити, ну, дії, ремонти проводити, і займатися тою доскою, що ми могли, комунальне підприємство могло займатися. То прошу голосувати.
Одноголосно. Так, земельні питання. Про умови продажу земельної ділянки, право оренди на яку підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону за цільовим призначенням нуль три двадцять земельних ділянок загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони площею дві сотих з кадастровим номером е, ч- в кінці нуль чотири п'ятдесят на території села Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області.
Дана земельна ділянка, ми її інвентаризували, зараз будемо е, приймати рішення, щоб виставляти на аукціон. Вона знаходиться біля бригади в Кам'янках. Хто знає де.
Перед заправкою.
Перед, за- перед заправкою, але якщо їхати з Тернополя, а так, ну, м, так, перед заправкою.
З-під Лучиці, перед заправкою.
З-під Волочиськ їхати, то перед заправкою.
Їхньої, їхньої ж заправки.
Там, там є бажаючі, там є бажаючі забрати ту землю?
Так. Ні, я не знаю. Немає.
Бригаді не потрібна та земля.
Ну, вони собі, напевно, заберуть. Ну, як? На аукціон виставити.
Ну, перешлю, ма, ма,
Якщо будуть
Виставляємо на аукціон, а
На аукціон, на аукціон виставляємо.
забере.
тоді як м, будуть
Є, що там все?
На аукціон.
бажаючі, то
Виставляємо на аукціон. Що?
Це дуже хороша річ, купити і
Все.
Та там дві сотих, там нікого там.
на колгосп поставити проїзд платний, і все.
Так, прошу голосувати. Хто за?
П'ять. Про умови продажу земельної ділянки, право оренди на яку підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону за цільовим призначенням одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств перер- переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, площею гектар сімдесят сотих на території селища Підволочиськ по вулиці Лисенка.
Вулиця Лисенка, як до кінця їхати, повертати біля пожарників оцей, напроти. Там є земельна ділянка, так до гори. Їхати до Петрика будинку.
Ага.
Зразу з правої сторони.
Там, де веда, там, мабуть.
Та, та, та. Ну, веду ми лишаємо, а
Вето, так.
Та веду лишаємо.
там проінвентаризували ту земельну
А чуть далі?
Так.
ділянку.
То на тій сонячній батареї?
Ну, хто виграє,
То земля.
То земля, так.
то земля.
Ми виставляємо на
Ми
То на аукціон
аукціон, а
виставляємо, а там вже хто,
виставляємо. Ну все,
так.
хто виграє, той.
виставляємо на аукціон.
Тому і буде.
Все, прошу голосувати.
Про надання дозволу виконавчому комітету Підволочиської селищної ради на замовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою вулиця Данила Галицького, сорок шість, селище Підволочиськ. Громадянин Муха Руслан Романович.
Ем, зем- Це магазин,
Там на старій автобусній.
е, де за старим сімнадцятий магазин колишній.
сімнадцятий сімнадцятий магазин колись колишній, так. На Кармелюка, так.
З одного боку Іліяш, а з другого боку Муха.
А там ще квартира ззаді ще одна.
То хоче викупити.
Яка квартира, там де квартира?
Хоче викупити магазин? Чи що?
Та там землю викупити.
Землю, землю, землю. А там землі так нема, тільки суто земля під, під його магазином, а так землі так нема.
Під тим магазином, та, там нічого більше немає.
Там тротуар, туди дорога, там люди живуть, а там зараз ляж, там нема. Прошу голосувати.
Про погодження організації ландшафтного знака- заказника місцевого значення Оболоня орієнтовною площею десять з половиною гектарів в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області.
До нас звернулося управління екології та природних ресурсів, щоб ми погодили е, рішення там площею оболоня десять і п'ять гектарів за рахунок земель загального користування. Вони нам дали таке обґрунтування необхідності створення ландшафтного заказника місцевого значення оболоня орієнтовною площею десять і п'ять, які там є е, рослини, які відносяться до Червоної книги.
То де то саме?
Там, де бики ходять.
Оболоня, там де ви
Оболоня?
Так, там, там
Наталя, покажи карту, покажи.
десять, е, от дивіться.
Ні, я в курсі, я просто хотів уточнити, я зрозумів.
Оде це виділено таким во.
То вони хочуть, е, щоб ми там дали. Там не можна випасати худоби.
Загородити.
О, то ще одна підстава заборонити Камінської.
Так, оці е, площі, не, не вся оця во площа, тільки оце,
Там
Угу.
що виділено, е, ми маємо дати, е,
цілорічне утримання.
То що вони хочуть заказник робити там?
бо там є рідкісні рослини, які так, місцевого значення, вони нам дали таке обґрунтування, тут є
Так, місцевого значення.
Назву знає, Оболоня.
все описано.
Тільки щоб ми не охороняли ще їх, ті рослини, хто то, на кого то положить?
Ну, та нема такого наказу.
Щоб ще нас положили, щоб ще нас не положили, то щоб зараз на
Так.
Та вас ви, ви при чому?
колгосп не дали.
А я?
Олег
Та ми
Як і що?
Тадеєвич, ви загородите.
не можемо бути всюди винні.
Дивіться, ви ні, ви
Так.
Ми і будемо охороняти,
спокійно, ви, вас там нема.
Буде.
мусимо,
Не переживайте, ні.
А потім дадуть комунгосп, беріть охороняйте, потім що будемо робити?
зобов'язані будемо охороняти. Ми ж охороняємо ліси всі, які не наші
Але ну, і відмовити я не знаю, чи ми маємо право.
Будете ставити фотопастки.
Ми не будемо відмовляти, бо це заказник.
Ну, тут є все обґрунтування, всі.
Так.
Та навіть мови нема, це не обговорюється питання.
Добре, голосуйте.
Це не є заказом, це буде заказом.
Так, прошу голосувати.
Так, буде.
Не буде, якщо там вже є червонокнижні, це то не вже заказник.
Про передачу земельної ділянки з цільовим призначенням нуль три нуль три для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги площею три і дев'ять гектари у постійне користування комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради Тернопільського району Тернопільської області.
У п'ятнадцятому році ми передали їм у постійне користування в зв'язку з тим, що давався дозвіл на поділ земельної ділянки, тому що там є трансформатор обленерго. Е, Обленерго зробили документи, прореєстрували, і при реєстрації реєстратор м, не переніс постійне користування. Ми пос- повторно даємо постійне користування, щоб прореєструвати.
А там ще наші є під скважиною, теж наші є, під башнею.
Угу.
Ми теж робили землю.
Але то ви окремо, то вони не входили в територію лікарні.
Так. Ага.
Все.
Угу.
Ми просто тут передаємо з меншою площею.
Добре, прошу голосувати.
Восьме. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки цільове призначення тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд е, електронних комунікацій з кадастровим номером в кінці нуль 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 сім за межами села Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області ТОВ Ukraine Tower Company.
Земельну- На земельну ділянку виготовляли нормативну грошову оцінку, тому що е, за межами дана земельна ділянка і потрібно було зробити документацію для нарахування оренди.
І що ділянка?
Є ж?
Вишки.
Угу.
Там не вона невеличка, тут нема площі просто.
Так, прошу голосувати.
Зараз я мушу все записати. Так, дев'яте. Про надання дозволу на укладання договорів оренди земельних ділянок з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій за адресою вулиця Шкільна, п'ятнадцять, село Дорофіївка, площею Одна сота, а також за адресою вулиця Тернопільська, тридцять один, село Кам'янки, площею дві сотих. Акціонерному товариству «Укртелеком».
Воно що у нас діє, то й телефон?
Так, воно діє.
Вони мають свої.
Вони говорили,
Вони же поно-, вони же поновляють.
Вони поновляють, то діючі було
Вони же поновляються, так.
Падає інтернет і тепер
діючі.
Вже поновляють.
будемо переходити знову
Так.
Наскільки там років?
на телефон.
Вони вже тягнуть, кабеля тягнуть.
На десять років.
Ну.
Ні, є вон там підкреслено.
А, є, є.
На десять.
Та голосуємо.
Та прошу голосувати.
М, Ні, тут нема, є в запиті.
Чи нема тут?
Ні, ні.
Нема, нема.
На десять років вони хочуть купити чотири.
Про розгляд под...
Ну, то ви встановлюєте комісійно?
І відсотки. Там десять?
І відсоток.
П'ять.
П'ять.
Там п'ять відсотків йде.
Я хочу на строк десять років.
Про розгляд подання Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок площею двісті п'ятдесят три гектари, майже, майже п'ятдесят чотири, е, на території Підволочиської О Т Г до самозаліснених ділянок. А в нас е, знову надійшов запит управління в межах Земельного кодексу України. Е, забула, яка там стаття, про необхідність віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Ми м, питання це беремо до відома їхні подання, будемо проводити обстеження, чи дійсно ці всі двісті п'ятдесят чотири гектари фактично вони є самозаліснені, бо просто віднести, то вже інша земельна ділянка.
Ну, ми вже проводили якісь обстеження.
То вже інші земельні ділянки, там вони вже
Там кожного разу приходять інші подання.
То добре.
займають територію і Клебанівка, і Богданівка, Росохатець, Кам'янки, Чернилівка.
Тоді було чотириста.
Вони нам дали такі, е, скільки кожна, на кожній селі є.
Тими темпами у нас скоро сільськогосподарської землі не буде.
А.
Так,
З, лісу, з, лі- з
То по цілій,
вони до нас
Ми
лісовиками.
це
звертаються і тут вони дали.
даємо дозвіл на обстеження.
масове по цілій Україні.
Чи з нас хочуть тут Амазонку зробити?
Ну, це так, то,
Не тільки з нас, це реально по всій Україні. Почалось відпрацювання, бо на підтримку програми президента, е, як там, одним словом, щось там по самозалісненню.
Хай Карпати заліснюють. Президента Міндіча.
Так, нехай буде про Міндіча, ну.
Карпати вони вивозять.
Е, Тому у нас вже така практика була, просто є знову нове подання, нові земельні ділянки,
Так, прошу голосувати, що.
Та
вони
Ні, ну треба
голосуємо, голосуємо.
комісію розглянути.
обстежити просто.
Подання треба розглянути.
Так, прошу голосувати.
Так, про надання дозволу виконавчого комітету Підволочиської селищної ради на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селищі Підволочиськ, вулиці Андрія Шептицького, чотири, Тернопільського району, Тернопільської області.
то земельна ділянка е, інвентаризується під селищною радою. У нас є право власності на будівлю, а тепер ми будемо робити землю.
Все, прошу голосувати. Це дати землю.
Інвентаризацію робите чи землю робите?
Так, ні, інвентаризація. Ну, ми інвентаризація, інвентаризуємо.
Вимірюємо.
Так, прошу голосувати.
Щоб був кадастровий номер.
Добре. Так. Про надання дозволу виконавчого комітету Підволочиської селищної ради на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селищі Підволочиськ по вулиці Данила Галицького, тридцять сім А.
Земельна ділянка, де сучасна інвентаризація. Це також потрібно кадастровий номер, щоб був.
То Щепірове?
Угу. Реєстр.
Так, прошу голосувати.
Ну, чекайте, слова. Де то є? Оціна.
Це ж сучасна.
Сучасний.
А, сучасний. Там ще не було?
Добре.
Ні, не зроблено.
Про передачу земельної ділянки площею чотири гектари шістдесят шість сотих за кадастровим номером дванадцять двадцять один в оренду на десять, терміном на десять років з орендною ставкою в розмірі десять відсотків від нормативно-грошової оцінки з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, е, яка знаходиться за адресою вулиця Центральна, сто дванадцять, село Іванівка, Тернопільського району, Тернопільської області, С К Промінь.
До нас звернулося товариство е, м, «Промінь». Е, для- Вони мають право власності на будівлі, хочуть взяти в оренду земельну ділянку.
Під будівлями.
Під будівлями, так, вони мають
Хіба колгосп чи що?
А їх право власності, є рішення суду, що вони відсудили.
будівлі в своїй власності, мають право. Так.
Да. Прошу голосувати.
Просто хочуть взяти в оренду.
Добре. Так. Про передачу земельної ділянки площею там квадратні метри, п'ять
Так.
Так, п'ятдесят вісім квадратних метрів.
квадратних метрів, майже шість. А, п'ятдесят вісім квадратних метрів за кадастровим номером нуль чотири дев'яносто шість в оренду терміном на десять років з орендною ставкою в розмірі десять відсотків від нормативно-грошової оцінки та з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі в селищі Підволочиськ по вулиці Данила Галицького, сорок шість. Е, це у нас Ільяш Юрій Ігорович, Ільяш Ігор Григорович.
Е, Земельна ділянка там, де муха, що хоче викупляти, так само. Ми маємо доручення з Канади, один за кордоном співвласник, на, вони хочуть в оренду.
Угу. А у них там нерухомість є чи що?
Так, є.
Так, там магазин, там
У них є.
Так, так, там поділено.
поділене на двох.
Угу.
Частина мухи магазину, частина Ільяш.
Не платить, давайте голосувати.
Так, прошу голосувати.
Добре. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва рілля орієнтовною площею два гектари тридцять дев'ять сотих за межами села Оріховець Тернопільського району Тернопільської області громадянці Богуш Галині Богданівні.
Там є сертифікат на земельну частку пай. І це робиться тепер технічна документація.
Сертифікат наявний, людина жива.
Так, прошу голосувати.
Ремонт надо.
Добре. Е, Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва рілля орієнтовною площею два гектари сімнадцять сотих за межами села Оріховець Тернопільського району Тернопільської області громадянці Богуш Галині Богданівні.
Так само, сертифікат.
Прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сіножаті орієнтовною площею шість сотих за межами села Оріховці Тернопільського району Тернопільської області громадянці Богуш Галині Богданівні.
На, на земель... Це сертифікати, але там було на земельну частку паю. Земельна частка паю в Оріхівці складається рілля і сінокіс. Через то велика площа рілля, менша площа сінокіс.
Прошу голосувати.
Угу.
Я так поняв, в неї два паї.
Так.
Угу. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на натурі на місцевості з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сіножаті орієнтовною площею шість сотих за межами села Оріховець Тернопільського району Тернопільської області громадянці Богуш Галині Богданівні.
Те саме.
Те саме, прошу голосувати.
Так, далі у нас йдуть питання, які стосуються присадибних земельних ділянок. Ознайомтеся, чи ні в кого немає конфлікту інтересів.
Ну.
Наталя Богуслав.
Так, прошу голосувати за об'єднання. Прошу голосувати.
Одноголосно. І запитання з дев'ятнадцятого по двадцять третє включно.
Так, прошу проголосувати.
Одноголосно. Дякую.
Чи якось запитання є?
Робота.